Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про безпеку дорожнього руху, наскільки важливо дотримуватись правил на дорозі.
Доброго дня! Це надзвичайно важливо, адже щороку відбуваються аварії через перевищення швидкості, неуважність або недотримання правил, особливо це стосується дітей і пішоходів. Які помилки найчастіше роблять пішоходи?
Найчастіше пішоходи роблять помилки – це те, що вони не звертають увагу на дорожні знаки, переходять дорогу в невстановленому для цього місці, а також користуються мобільним телефоном, що суворо заборонено правилами дорожнього руху.
А що робити батькам, щоб їхні діти були у безпеці? Пояснювати правила з раннього віку, показувати власним прикладом, як правильно переходити дорогу і використовувати світловідбиваючі на одязі у темний час доби.
Які є поради для водіїв?
Дотримуватися швидкісного режиму, бути уважним і обережним біля шкіл та дитячих майданчиків, не користуватися телефоном під час руху і пам'ятати, життя на дорозі найцінніше.
Що означає зелений сигнал світлофора для пішохода?
Можна переходити дорогу.
Дякую за відповідь.
Привіт!
Привіт.
Навіщо потрібні світловідбивачі на одязі?
Щоб бачити мене в темряві.
Привіт!
Привіт.
Чому не можна бігти через дорогу навіть на зелене світло?
Тому що водій може не встигнути загальмувати.
Дякую за відповідь.
Привіт!
Привіт.
Де безпечно переходити дорогу?
На зебрі або біля світлофора.
Дякую за відповідь.
Будь ласка.
Привіт!
Привіт.
Що потрібно зробити перед тим, як вийти на проїзну частину?
Зупинитися та подивитися праворуч та ліворуч та переконатися, що автомобілі зупинилися.
Дякую за відповідь.
Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Чи завжди ви дотримуєтесь правил дорожнього руху?
Так, звичайно, тому що це безпека кожної людини.
Дякую за відповідь.
Прошу.
Добрий день.
Добрий день.
Яке правило для пішоходів, на вашу думку, є найважливішим?
Найважливіше правило, на мою думку, це пішохід завжди повинен дотримуватися правил дорожнього руху, руху пішохода, це тобто йти по лівій стороні. Також переходити дорогу завжди на пішохідний перехід і заздалегідь дивитися в ліву-праву сторону, чи немає машини. І завжди бути уважним.
Дякую за відповідь.
Прошу, до побачення.
Привіт.
Привіт.
Яку б ти дав пораду для новачків водіїв?
Бути уважними та обережними на дорозі та пропускати екстрені служби.
Які методи навчання правил дорожнього руху найбільш ефективні для дітей?
Я думаю, що зараз у наш час найбільш ефективні методи – це грайливі методи для дітей, тому що діти зараз активні, люблять цікаві речі. І, наприклад, я би ввів такий урок, як демонстрація руху водіння. Ми робимо смугу перешкод, ставимо всі дорожні знаки, світлофори, і так діти імітують, ніби вони водії, і вивчають так правила.
Дякую за відповідь.
Будь ласка.
Дотримуйтесь правил дорожнього руху і завжди будьте уважні на дорозі.
Пам'ятайте, що безпека – це життя. Бережіть себе та своїх близьких.